Як впоратися з травмами дитинства в дорослому житті?
Ну, якщо враховувати формат нашої бесіди плюс-мінус десь біля 20 хвилин, то тут, мабуть, і 10 таких бесід було б замало, щоб відповісти на це питання, насправді. Коротка відповідь – звернутися до фахівця, тому що ніхто із стоматологів сам собі зуб не видаляє, із хірургів ніхто сам собі на операції не робить. Коли ми говоримо про психологічні травми, ми маємо розуміти, що це має дуже потужний вплив і дуже потужні наслідки на все життя людини. Саме тому краще звернутися до фахівця, до людини, яка може правильними питаннями або правильним поглядом на ситуацію, іншим поглядом на ситуацію, да, під іншим кутом, вона може допомогти нам зрозуміти ті речі, які для нас є неочевидними. Саме тому, з моєї точки зору, краще, коли людина, якщо вона відчуває, що в неї щось болить, і вона навіть може не відчувати, що саме болить, чомусь у неї часто депресія, чомусь в неї з'являються дуже часто думки про самогубство, або людина відчуває, що їй взагалі нічого вона нічому не радіє. Людина оточена навколо себе, там у неї є і друзі, і сім'я, тут діти, тут чоловік, тут робота, тут ще, але вона відчуває себе дуже-дуже самотньою, і вона розуміє, що це не тому, що вона по факту самотня, а тому, що навколо неї багато людей, але вона внутрішньо себе відчуває самотньо, наче вона в пустелі. І от якщо є якісь такі відчуття, але людина не може їх повністю осягнути, повністю зрозуміти і чітко сказати, що саме болить і чому воно болить, то тоді найкраще, що можна зробити, це звернутися до фахівця, тому що якщо самостійно пробувати це пропрацювати, в деяких людей це трошки виходить, але проблема з психологічними травмами основна – це те, що ми не розуміємо того, чого ми не розуміємо. Тобто, я не можу, якщо в мене якась є травма психологічна, якщо в мене є якась момент, внутрішній якийсь вузлик зав'язаний, і я не можу його сам зрозуміти. Тобто я ж не знаю, чого я не знаю. Я не знаю, чому в тій чи іншій ситуації я веду себе саме таким чином. І саме тому людина, якщо має певний досвід в цьому, вона може бути провідником і вона може допомогти. От якщо конкретно говорити, ви можете звернутися до людини, яка, наприклад, володіє технологіями гештальт-терапії, або людина, якщо вона там традиційна КПТ, когнитивна поведінкова терапія, от можна звернутися до людей, які там проходили навчання в таких вузах, мають певний досвід, і вони можуть з такими речами допомагати.
Тобто самостійно з цим впоратися неможливо, та?
Складно.
Припустимо, що якщо у чоловіка є там травма з дитинства, з чим він бореться до цих пір, і він, можливо, навіть може це пояснити, то жінка в цей момент, що вона повинна робити? Припустимо, що якщо він розуміє, звідки якби ноги ростуть, так би мовити, що він каже, ось там мій батько так мене навчав, так мене наставляв, і тому я сьогодні там такий серйозний і такий впевнений в собі, тому що ось мій батько був такий, але це дійсно дуже недобре відображається на їхніх стосунках.
Угу.
І що, припустимо, жінці робити в цьому випадку?
То те саме, що якщо він буде казати, в мене ось 100% саме цей зуб болить, вона не буде його видаляти. Вона скаже, давай звернемося до стоматолога.
Угу.
Звичайно, є жінки, які намагаються допомогти своїм чоловікам розібратися з такими речами, але тут проблема основна в тому, що навіть Христос, будучи в своєму родному місці, він не міг творити чудеса, тому що люди не сприймали його як пророка. Чоловік не буде сприймати в більшості випадків свою дружину як авторитет в психологічних питаннях, навіть якщо вона має психологічну підготовку, навіть якщо вона дипломований спеціаліст, і в неї 10 пацієнтів на день в її особистій практиці, для нього вона його дружина, для нього в них зовсім інший формат стосунків. І саме тому люди, які професійно займаються психологією, вони не проводять терапевтичні сесії здебільшого для своїх там коханих людей, бо це зовсім інший формат відносин. І саме тому тут звернутися до фахівця – це найкраще, мені здається, що можна зробити, тому що навіть якщо ви розумієте причини, наслідки, як це працює, пропрацювати це все одно має все ж таки людина, яка розуміється, як ввести вас в певний стан, як з нього вивести, як не зробити так, щоб ці бесіди призвели до того, що у вас внутрішній цей такий вулий, він буде тільки розпорошений, і ці бджоли психологічні такі розлітяться, а вони будуть злітатися, тому що інколи людина випадково щось про себе зрозуміла, і воно потім, ця думка її гнітить. І він думає, він ходить, цей чоловік, в цьому прикладі, який ти казав, він ходить, думає, я це через батька, це у мене батько так, у мене дитинство було погане, вони погано мене виховали. І він замість того, щоб зі спеціалістом 40 хвилин це пропрацювати, він 3 тижні себе грузить цим, і він від того холодно відсторонений, і дружина розуміє, що, можливо, він би навіть краще не ліз би сам в таку тематику, бо він став набагато більш відсторонений від мене. Тому тут треба бути обережним.
І знаєш, виходячи з цієї теми, хотілося би сказати те, що мене завжди насторожувало, що дуже часто люди кажуть, я ніколи не буду як мій батько, я ніколи не буду така, як моя мати. І людина якось хоче, не хоче, але вона все одно повторює ту модель поведінки, яку вона бачила, до якої вона звикла. І знаєш, ще така ситуація абсолютно з життя. Я пам'ятаю, що навіть ті жінки, які говорили, ось я коли буду мати дитину, я буду за собою доглядати, я буду вся така дуже чарівна, прекрасна, не дивлячись там на те, що в мене дитина і все інше, я не буду така, як моя мати. А потім все одно вона вже впахана, з дулькою, задовбана, вибачте, заберіть цю дитину, заберіть мене. Чому так трапляється? І чи можна позбутися того, аби наслідувати прямо цілком за батьками усе?
У нас у всіх є власний свій емоційний дім. Це наші основні базові емоції, які ми звикли відчувати. Тут саме ключове слово «звикли». Тобто, якщо з самого дитинства батьки виховували мене так, що вони до мене ставили дуже, дуже високі вимоги, і вони мене якось не сварили тільки коли все було добре, кімната була прибрана, оцінки були добрі, і вони мене не сварили тоді. Але якщо оцінки були погані, або ми під час футболу розбили вікно в школі, або ще щось, або ще щось, або я джинси подер, прийшов додому грязнючий, то вони мене дуже сильно сварили. Тоді вимоги, які вони ставили, там, наприклад, до мене, вони в мене формують певну внутрішню таку планку, і я потім в дорослому житті, коли я вже після школи пішов десь вчитися далі, я починаю сам до себе ставити такі самі вимоги, і я постійно через це можу дратуватися стосовно інших людей. Тобто я приходжу в стосунки з іншою людиною, я закоханий, в мене є почуття, все, я там розумію, що це сама моя людина, я створюю з нею сім'ю, і через півроку я розумію, що мене дратує дуже велика кількість речей в моїй дружині. Чому? Бо вона, по моїм внутрішніх оцінках, як це має бути, воно не ідеально, вона щось не те робить. Чому я так до неї ставлюся? Бо я так ставлюся до себе. Тобто в мене є претензії до неї, тому що в мене є претензії до себе. Я розумію, що я тут не допрацьовую, тут я міг зробити краще, тут я себе сварю за це, тут я розумію, що не було ідеально. І тобто оці внутрішні вимоги, які я звик відчувати до себе від батьків, я починаю їх спочатку транслювати на інших людей. Чому? Бо вона в мене всередині є. І саме тому наш емоційний дім, наші базові емоції, які ми звикаємо відчувати, вони в дорослому житті відтворюються постійно в різних людях і в різних ситуаціях. Тобто на свідомому рівні, коли ми запитаємо дівчину, чи хочеш ти прожити сценарій батьків, вона скаже: Боже збав, що завгодно, ні в кому, ні в якому разі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не я, так.
Але коли ти через 5 років дивишся на її чоловіка, а яку модель вона відтворює, то там дуже, дуже багато всього того. Звичайно, вони можуть жити в іншій країні, вони можуть займатися зовсім іншою справою, але вона відчуває ті самі емоції, які вона відчувала з дитинства. Тобто, якщо батьки робили так, що вона відчувала себе винною, вона відчувала, що батьки мною незадоволені, що я не дотягую, я не ідеальна, то потім вона вже, будучи в шлюбі, вона може бути прекрасною мамою 3 дітей, вона може встигати ходити в спортзал, вона може займатися на якійсь роботі фрілансером, малювати якісь логотипи, бути ще дизайнером, і при цьому всьому в неї може бути достатньо добре попіклований там чоловік. Тобто вона може бути по 10-бальній шкалі на 12, але внутрішньо вона буде сидіти і думати, могло бути 15, я ж могла ще оце зробити, а я треба було в вузі дисертацію все ж таки почати писати, а треба ж було це, а я бізнес свій не запустив. Ну, тобто, і ці вимоги, вони нікуди не ділися. Хоча всі, хто навколо неї дивиться, вони дивляться і думають, ну це просто суперледі. Саме тому наш емоційний дім і базові емоції, які ми звикли відчувати, вони призводять до того, що підсвідомо Ми обираємо в своє життя тих людей, які можуть нам ці базові емоції забезпечити. Тобто, якщо я з дитинства звик відчувати від мами почуття провини, я підсвідомо в своєму дорослому житті оберу жінку, яка буде мене постійно травити якимись питаннями, якимись моментами, які будуть мене забезпечувати почуття провини. І ти прийдеш до мене і спитаєш: Діма, чи подобається тобі відчувати себе винуватим? Я скажу: ні, Боже, збав, гидотне відчуття, намагаюся збавитися від нього. Але дружина в мене саме така, яка мені це забезпечує, і я, як чоловік, провокую певні ситуації, в яких вона мені говорить певні речі, через які я потім себе так відчуваю. Тому що я вмію жити з цим почуттям провини. Воно для мене знайоме, воно мені не подобається, але я розумію, як жити з собою, коли я почуваю себе винуватим. І саме тому, якщо ми хочемо зламати сценарій батьків і не проживати ті речі, які були, погані в їх шлюбі, ми маємо зрозуміти, який мій емоційний дім, які я базові емоції звик відчувати, як їх перепрограмувати, звернутися до фахівця, є певні книги на цю тематику, можете написати в особисті повідомлення, я поскидаю. І тоді ви зможете, відліпившись від своїх базових емоцій, які ви випадково підхопили з дитинства, ви зможете свідомо обирати свої емоції, реакції і як саме ви будете реагувати на ті чи інші речі. Друзі, якщо ви хочете дуже глибоко навчитися будувати емоційний зв'язок зі своєю коханою людиною, це дуже здебільшого буде залежати від вашого емоційного інтелекту, від того, наскільки глибоко ви розумієте власні емоції, наскільки ви вмієте керувати власними емоціями. Тому що емоційний інтелект, він лежить в основі емоційного зв'язку між чоловіком і дружиною. Якщо ви хочете навчитися керувати своїм власним станом, навчитися розпізнавати власні емоції, керувати ними і робити все для того, щоб ваші емоції були вашими слугами, а не були вашими поганими господарями, я запрошую вас на курс, який називається у нас в школі «Емоційний інтелект», і деталі цього навчання ви зможете знайти під цим відео.
Тобто нічого немає неможливого, варто тільки захотіти, і тоді обов'язково можна навіть таке безповоротнє змінити.
Да, працювати над цим.
Ось, а якщо ми говоримо про момент, коли хтось один, там, або чоловік, або дружина, вони в конфлікті з рідними, так, як правильно поводитися чоловіку, дружині в такому випадку до свого партнера?
Угу.
Якби, чи потрібно наставляти і все ж таки давай будемо намагатися знайти якісь моменти, щоб помиритися, щоб знайти спільне, піти на компроміс, чи навпаки підтримати його в тому, що ось він не спілкується?
Тобто, якщо, наприклад, у чоловіка конфлікт там з батьками там, чи з рідним братом.
Угу, так. Що він там, припустимо, не спілкується або ні з мамою, ні з татом, або з кимось одним.
Ну, це дуже гарне питання. Мені здається, що якщо почався конфлікт у вашої коханої людини, почався конфлікт з її рідними, треба бути достатньо обережними і не поспішати говорити якісь такі різкі слова і говорити, що ой, я так і знала, що в тебе мама там навіжена, я так і знала, що в тебе батько занадто там закритий, я так і знала, що в тебе сестра взагалі не контролює свої емоції. Тобто я б не поспішав би виміщати цю всю злобу і якось, ну, приєднуватися до того конфлікту, навіть якщо ви там на 100% підтримуєте свого чоловіка, тому що може бути момент, що вони через день або через місяць, або через тиждень вони помиряться, а всі ці слова, які ви говорили, вам вже все одно треба якось продовжувати. Тобто ви все це виговорили чоловіку, і вам потім треба буде на спільних сімейних вечерях, якихось там на якихось святах, вам треба буде якось дивитися в очі і чоловіку, і всім тим людям, і якось грати гру, що ви наче вже з усіма усміхаєтесь, і ви вже з усіма цим. Тобто не треба, так би мовити, по-перше, це розкручувати сильно. І, ну, потім це буде просто призводити до того, що у вас буде менше роботи там вибачатися якось і пояснювати. І якщо виникає така образа і холод, треба розуміти, що це буде шкодити вашій сім'ї насамперед. Тобто, якщо чоловік по відношенню до своїх батьків, там, чи жінка по відношенню до своїх, закрилися, образилися, є якась невирішена ситуація, якесь невирішене питання, якщо його так і залишити, і жінка так думає про себе, ну, то й добре, вплив мами на нього менший, там, вплив батька, він не так буде слухати, там це, ну і добре. Воно погано з тої точки зору, що образа, яка в нього сидить, вона буде гнітити його. Тобто він буде відчувати себе поганим сином. Тому що от дуже велику помилку роблять дуже часто жінки, що вони змушують обирати чоловіка між тим, щоб бути добрим чоловіком для себе і добрим сином для своїх батьків. Тобто це така вилка, в якій вони думають, ну, краще, щоб він же обрав мене, краще, щоб от він якби, ну, про них забув, якось там це, а от мене обрав. Але жінка така не розуміє, що так, він, звичайно, може обрати тебе і стати повністю на твою сторону, але він буде відчувати себе погано, бо він буде думати, що я по відношенню до своїх батьків чиню зараз погано, і я з ними не спілкуюся, і можливо, їм потрібна якась моя допомога. І саме тому тут треба розуміти, що ця вилка така, вона, ну, завжди погана. І тому публічно, якщо відбувається така ситуація, я завжди підтримую свою дружину. Якщо в неї буде якийсь, наприклад, конфлікт зі своїми якимись там родичами, публічно під час цього конфлікту, якщо це відбувається на якомусь певному заході, чи святі сімейному, чи ще десь, я завжди підтримую дружину.
Наодинці я скажу, що я думаю насправді. Тобто, якщо я вважаю, що вона не права в цій ситуації, з любов'ю, але я скажу, що я вважаю, що в цій ситуації твоя лінія поведінки була неоптимальна, я м'яко, коли вже емоції в неї вчухнуть, коли ми будемо спокійно розмовляти, я можу сказати, як я вважаю насправді. І таким чином вона може отримати мій кут зору на цю ситуацію, при цьому він буде чесний, при цьому я не буду публічно ніколи ставати на сторону там тих людей, з якими в неї там, її рідних, з якими в неї є якийсь сьогодні конфлікт, і я не буду намагатися його якось розпалювати. Тобто, якщо їм потрібно з'ясувати стосунки, я буду спокійно за цим спостерігати, я можу подивитися зі сторони і просто дати їм можливість з'ясувати стосунки. Я не буду підливати масло в вогонь, і я не буду намагатися, так сказати, так, а ну, дружина, відступи, зараз тут я тут все порішаю, а що тут у вас таке відбувається? Тобто, якщо я розумію, що нема якихось загрози її життю, там нема якихось образ, там ніхто не говорить матами, а просто люди з'ясовують стосунки, то тут треба спокійно дати їм змогу це зробити і не підливати масло в вогонь. Ну, мені так здається.
А якщо ми говоримо ось про тільки подружню пару, яка тільки-тільки ввійшла в сімейне життя, і зазвичай та мама, вона дуже піклується про свого хлопчика, щоб він був ситий, щоб він був одягнений, щоб з ним все було добре і щоб було прибрано.
Ну,
В неї ж навпаки, тато хоче, щоб давай грошей побільше, забезпечуй, піклуйся, все-все-все. Який якось застерегтися, напевно, від цього негативного впливу батьків, тому що вони ж це роблять тільки з найкращих побуджень, і вони це пояснюють, тому що я тебе дуже сильно люблю, а це, звісно, може дуже сильно шкодити.
да.
Ось якби яка повинна бути модель поведінки батьків та сімейної пари на самому початку їхніх відносин?
Знову ж таки, гарне питання. Нема більш швидкого способу позбутися поваги від жінки, ніж коли чоловік дозволяє, щоб якісь рішення за нього приймала мама чи його батько. Тому в будь-яких ситуаціях рішення приймає завжди чоловік, якщо навіть його сім'я щось йому активно радить, мама щось кричить, батько на чомусь наполягає, рішення приймає завжди чоловік. Він як голова сім'ї, він має для себе розуміти, що так, батьки можуть дати пораду, але рішення приймаю я. Стосовно ставлення до батьків, коли утворилася молода сім'я. Мені здається, що розумна позиція – це коли ми батьків поважаємо, ми розуміємо, що батьки можуть дати певну пораду, ми батьків любимо, але при цьому ми робимо чіткий кордон, і ми говоримо, у нас вже своя власна сім'я, тому ми можемо приймати багато рішень і будемо приймати багато рішень, з якими ви можете не погоджуватися, ви вважаєте по-іншому, але це ваша сім'я, у вас воно так було заведено, у вас так це працювало, в нас воно по-іншому. Саме тому повага до батьків з одного боку, і чіткі кордони з іншого боку – це от те, що може захистити сім'ю від негативного такого впливу. І коли я говорю негативний вплив, я не маю на увазі, що батьки хочуть якось негативно вплинути. А треба розуміти, що мамі інколи потрібен час, щоб звикнути до думки, що син вже не приїжджає кожен день вечеряти і обідати. Мамі потрібен час зрозуміти, що в неї там хлопцю її там було 19 років, і він закохався, одружився достатньо рано, і тепер інша жінка про нього піклується, там, і він піклується вже про іншу жінку, і такого спілкування, як було раніше, вже нема. І треба розуміти, що це не відбувається так, що він просто валізу зібрав, поїхав. До цього 19 років була історія, вона піклувалася про нього 19 років, допомагала якось йому. І тому їй самотньо, тому вона може подзвонити частіше, ніж вона дзвонила йому раніше. Вона може попросити його приїхати, щось допомогти, хоча насправді там не дуже прям сильно потрібна його допомога. Вона може частіше запросити його пообідати, тому що вона за ним сумує. І якщо мудра жінка з того боку, його нова дружина, якщо вона розуміє, що це не говорить про те, що вона там вона проти мене щось, що я погано готую, що ти там часто до неї поїхав повечеряти, що це таке. І от жінка сидить вдома, думає, ну, мабуть, вона там якось налаштовує його проти мене. Ну, тобто, оці всі мультики, вони не потрібні. Треба розуміти, що це жінка літнього віку. Вона звикла багато років піклуватися про свого сина. Можливо, він не жив окремо, тому що якщо чоловік до того, як він одружився, жив окремо, тоді вже цей зв'язок, він трохи вже більш спокійний. Але якщо він жив там прямо вдома, то, звичайно, є інерція певна. І саме тому не сприймати це все особисто, не встраювати через це сварок і не казати йому так: ультиматум, обирай або я, або твоя мама, значить, щоб ноги твоєї в їхньому домі не було. Це не мудра позиція, бо знову ж таки він буде відчувати себе поганим сином, і від того, що він добрий до тебе чоловік, але поганий син, ти від того не виграєш, тому що він буде з почуттям провини і з відчуттям, що ти з'явилася в його житті, але батьки в його житті через це постраждали. Він не буде від того щасливим. Це має бути природній процес, коли він плавно відліпляється від батьків і плавно приліпляється до дружини. Це такий процес. І саме тому чоловік, який пам'ятає, що батьки, ми їх поважаємо, любимо, вони можуть дати пораду, але всі рішення я приймаю сам, відповідальність за свою сім'ю я несу сам, і в моїй сім'ї впливу батьків вже не буде, буде певний, можливо, діалог, певна допомога їм, певне піклування про них, але з їх боку, так, що вони нам говорять, що ми робимо, такого вже не буде, бо ми вже окрема сім'я.
Та й поспішаю задати ще одне запитання, котре мене дуже-дуже цікавить. Насправді, чи варто приймати допомогу від батьків, так? Коли ви тільки починаєте жити разом, тільки ось сім'я зароджується, це може бути як матеріальна допомога, так і така опіка. Чи варто її приймати, чи краще все ж таки намагатися самим впоратися з тим чи іншим запитанням?
Дуже сильно залежить від обставин, яких є от сьогодні у молодої сім'ї. Буває таке, що батьки допомогли з весіллям. Буває таке, що перший час після весілля <clears throat> люди вирішують пожити разом з батьками. Бувають дуже різні моменти, і тому тут не можна сказати якусь одну пораду, яка підійде там під 100% сімей. Але з невеликого мого досвіду можу сказати, що ті сім'ї, які приймають рішення, і вони говорять, окей, там, наприклад, зараз у нас там скрутні якісь там фінансові моменти, ми змушені пожити там 3 місяці з батьками. Окей, але це 3 місяці. За ці 3 місяці ми відкладаємо кожну копійку, яку ми заробляємо, для того, щоб у нас була нехай там однокімнатна, маленька, але, власне, вже орендоване житло, яке ми будемо орендувати самі. І вони, ну, тобто розуміють, що це конкретний термін, і вони роблять все для того, щоб в них виникла у жінки власна кухня, у чоловіка там власний диван, і, тобто, власний час разом, коли вони вже знаходяться самі. Бо вони потім закидують за це, що чоловіку жінці кухня, а чоловіку диван, я жартую. І тому, коли люди так роблять, вони чітко планують і вони говорять, тобто ми певний час там разом з батьками поживемо, потім ми з'їжджаємо там. Окей, супер. Я особисто зі своєю дружиною сказав на етапі зустрічань, ми жодного дня, щоб не відбувалося, з батьками не живемо. Особисто моя позиція. Я буду на стройки працювати, в Uber буду працювати вночі, якщо треба, ми з батьками жити не будемо, це особиста моя позиція. Але от якщо візьмемо таку ситуацію, що батьки хочуть і можуть благословити дітей, допомогти фінансово чи ще щось. Якщо це якась разова спонтанна допомога, придбати житло, купити автівку, просто вони мають можливість і це, і вони хочуть там дати якихось 200-300 доларів. Великої проблеми в цьому, мені здається, нема. Проблема починається, коли це системний характер, коли батьки стають донорами, і діти, які вже утворили сім'ю, замість того, щоб самостійно розвиватися, замість того, щоб шукати нову роботу, якісь кар'єрні перспективи, відкладати гроші, планувати, вони розуміють, а там 15-го батьки мають скинути. Чи я просто мамі подзвоню, вона завжди перекине. Особливо, якщо там мама десь за кордоном, чи батьки десь працюють, там батько бізнесмен, чи ще щось. Тобто, от якщо є такий золотий парашут, це погано, тому що це, ну, людина, якщо вона може нічого не робити, не працювати, в неї все нормально з грошима, більшість людей, вони ж такі, типу, ну, можна ж подзвонити. І саме тому от тут мають і батьки, мені здається, і діти знаходити цей розумний баланс. З одного боку, коли ми зовсім кажемо, так, ми окрема сім'я, ви про нас взагалі ніяк не можете демонструвати своє кохання, любов, взагалі ми не приймемо від вас жодної допомоги, це одна крайність. Але інша крайність – це коли ви розумієте, що 15-го і 1-го буде транш від батьків. Це інша крайність. І саме тому...
І ми вже чекаємо, коли воно капне там.
Да.
І саме тому треба тут знайти розумний баланс, коли з одного боку ми можемо і допомагати батькам самі, і приймати інколи від них допомогу, якщо це не системно, а, так би мовити, спонтанна якась річ. А з іншого боку, ми розуміємо, що ми будуємо своє власне життя, свій власний бюджет, у нас свої власні фінансові звички, власна кар'єра, власна своя справа. І ми робимо все для того, щоб ми були автономні і могли рухатися самостійно.